Вітаємо! Сьогодні 30 липня, Трускавець, Україна. В нас нарешті почався літній грибний сезон. Грибів дуже багато і в більшості це грабовики та дубовики. І ми з Мирославою запрошуємо вас разом з нами до, я впевнена, чудової грибної прогулянки. Не встигли ми зайти до лісу, і Мирослава знайшла свій перший грибочок.
Тільки його хробаки поїли трошки.
Грабовик. Перевіряй його, Мирослава, тому що зараз грибів дуже багато, проте і дуже багато хробачливих. Ану, надріж шапинку навпіл, розріж її, щоб подивитися. Так, це ще можна брати. Перший грибочок в твоєму кошику.
Угу.
Рушаємо далі, так?
Так.
Окрім грибів, зараз починається сезон лісової ожини. Її ще небагато, проте вона дуже солодка та смачна. Просто неможливо пройти повз. До речі, в минулому році я знімала відео про ягоди ожини, також можете подивитися, що я пропоную з них цікавого та корисного приготувати. Окрім ягід та грибів, зараз вже можна починати збирати, наприклад, насіння кропиви. Більш детально про насіння кропиви, для чого його збирати, що з нього готувати, можете подивитися в одному з моїх попередніх відео, присвяченому саме насінню кропиви. Поки що зустрічаються тільки такі перезрілі гриби. І ось один, зараз ще перевіримо, чи не хробачливий. Ці гриби я полюбляю одразу в лісі надрізати шапинки і дивитися, щоб не нести дуже хробачливі гриби додому. Гриби особливо і шукати не потрібно, але поки що, бачите, вони такі великі, вже старенькі. От хіба що ось цей грибочок може бути добрим. Потім ось ще я бачу шапинку. О, який красень! Отакі я люблю грабовики збирати. Грабовик насправді це такий молодший брат підберезника. Він відрізняється від підберезника такою трохи зморшкуватою шапинкою і тим, що чорніє в нього м'якоть. Це вже старенький грибочок. Гриби зараз майже на кожному кроці зустрічаються. Ось такі два красення.
Зараз ми їх перевіримо. І ось тут в ожині також можна шукати. І зараз ми хочемо більш вглиб лісу піти, можливо, там гриби будуть молодшими. Ось такий ліс, в якому зараз ми збираємо грабовики. Грабовики зазвичай це такі родинні гриби, які, якщо ви зустрінете один, то повна ймовірність, що тут є ще гриби. Ось бачите, тут у нас з Мирославою така стежина грибна. Ось вже гриби, які я навіть не чіпаю. Проте ось два просто красення молоденькі грибочки, такі я з задоволенням візьму. Така товстенька ніжка. Дуже гарні грибочки. <laughs> Якщо не хробочливі, то нормальні, Мірось. Виявляється, то були не всі гриби. Трохи далі я прийшла і подивіться, просто їх тут ціла купа. Проте вони вже старенькі. Аж трохи сумно, що ми трошки запізнилися саме на ці грибочки. Бачите, як їх тут рясно. І знову в нас зупинка на ожину. Хіба можна повз пройти? Зустрілися декілька мухоморів червоніючих. Ну, правда, не дуже презентабельні, проте не хробачливі. Гарний їстівний гриб. Як я вже багато разів вам казала, я їх завжди беру. Для мене це дуже смачні гриби. Зараз дощовий такий сезон, дуже багато равликів-слимаків, тому ідеальних грибів майже немає. Тому беремо, які є. Нарешті гриби, які можна взяти. Ці гриби дуже приємно збирати, тому що, як я вже сказала, вони не поодиноко зростають.
Ось ще грибочок. Ось також. І вони, бачите, такого кольору, як листячко, тому я впевнена, що тут дуже легко пропустити ще гриби. Мирослава хоче вам показати, що вона знайшла.
А такі от два маленькі. І ще отут перший, другий, третій. І отут от ще четвертий.
Угу. Ось він під листочком. Четвертий. А там біля дерева <laughs> просто величезний старенький. Покажи, який він знизу під шапинкою.
А оці ідеальні.
В затінку молоденькі грибочки. Ось перші такі. Які ж вони гарні. Ось ще грибочок. І тут бачу два. О, навіть три. Ось ще гриб. О, ще! Отак от завжди. Варто присісти. І він не останній. Зараз я вам покажу. Спочатку я побачила тільки перші четверо, які я вам показала. Але тепер от бачу ще ось таку мацьопочку. Найбільше люблю збирати ось такі грибочки. Вони зазвичай не хробочливі, хоча буває, що і такі маленькі вже непридатні до збору. А Мірося знайшла ось такого гарного молоденького мухомора червоніючого. Який красень. І зараз мій кошик виглядає ось так. Кошик Мирослави з ожиною та грибами. І тут знову така доволі приємна галявина із грабовиками, із мухоморами червоніючими. Тому я вам її покажу. Так, а де тут був грибочок? Мірося, ти його вирвала, той грибочок? Тут був ще один такий невеликий грибочок. Так, але все рівно <laughs> є що вам показати. Ось грабовик, ось, ось. Що ти знайшла?
Разом з цим великим був дуже гарний маленький.
Добре. Мирослава з грибами. Ось тут два мухомори червоніючих. Ось вони зараз не критично хробочливі, тільки в ніжці в більшості. Два. О, ще один третій. Ось так виглядають дуже-дуже маленькі мухомори червоніючі. Ці лусочки, вони дуже добре зчищаються. Ой, комарів так багато в лісі стало. Ось я бачу ще один гриб. Ой, який красень, зараз я його ножем Підковерну. І ось ще поруч. Це мені галявина трапилося. Ось які гарні. До речі, я вже і вон там бачу грибочок. А взагалі грибів дуже багато. Вон же недобрий грабовик. Думала, що це знову грабовик, проте ні. Це такий малесенький білий грибочок. Перший білий грибочок за сьогодні. Прямо на стежині дуже гарний грабовик.
Це у тебе дуже гарно, я, напевно, його заберу.
<laughs> Чуєте, як Мирослава збирає гриби? <laughs> Всі гарні собі до кошика. <laughs> Добре, Мирося, забирай. Просто красені. Також в достатній кількості зустрічаються сироїжки, проте я вирішила сьогодні не збирати їх, тому що часу на переробку грибів в мене не так вже й багато. Якось наступного разу позбираємо сироїжки, їх я також дуже люблю. Окрім їстівних грибів, почали зростати молоді плодові тіла траметеса різнобарвного. Він хоч і не їстівний, але гарний лікувальний гриб. Якщо вас цікавить тематика, як використовувати цей гриб, можете подивитися в мене відео на каналі про нього. Дуже гарний мухомор червоніючий. І тут вже майже не видно спіднички, ось залишки. І можна побачити відбитки пластинок на ній. Так, а тут просто серце розривається від такої кількості перезрілих грибочків. Подивіться. А тут далі. Як бачите, вони можуть бути як зі світлими шапинками, так і майже з шоколадними. Ніжка може бути тоненькою, може бути як діжечка. А ще грибочок.
Знову в нас тут дуже велика галявина з грибами. Декілька я вже бачу, що можна взяти. Ось, наприклад, цей грабовичок і той, що поруч. Ану, покажи під шапинкою, Мірось. Ага, зараз перевіримо. Також, бачите, вже перезрілі гриби. Тут просто <laughs> скільки було грибів. Там далі, бачите, шапинка також. Тобто грибів дуже багато. І, в принципі, можна вибрати при бажанні. Ось, бачите, на кожному кроці зустрічаються. Це ми вже в глибину лісу зайшли з Мирославою. Ну, на жаль, як я хотіла, <laughs> багато молоденьких грибів тут немає. Всі гриби дорослі, майже всі. У нас зараз невеличкий привал. Це, скоріш за все, був дуб. І на ньому, бачите, залишки трутовика сірчано-жовтого. Дуже цікавий їстівний гриб, звісно, в молодому віці. І тут поруч два ось таких молоденьких нарешті грибочка. Проте це не каже про те, що вони не хробочливі. От, як бачите, <laughs> грибів багато всюди. І незважаючи на те, що багато перезрілих та хробочливих, мій кошик вже майже повний. Ось грибочки. Бачите, доволі непогані зустрічаються. І знову дуже багато грабовиків. І там, і там, і там. Потім ось тут грибочки. Ось скільки їх тут було. Ось, можливо, ось цей буде більш-менш, хоча шапинка м'якенька. Зараз подивимося, я вам хочу показати дубовичок. Я нарешті дійшла до місця, де зростають дубовики. Якщо вистачить сили моєї дитини, ми з вами підемо там, де їх набагато більше. Ось такий красень. Це дубовик зернистоногий, має таку більш шоколадну шапинку. Ніжка вся в цяточку, тому і зернистоногий. Має червоний гіменофор. Гарний гриб, хоча потребує попереднього відварювання зі зливом води.
Ось зустрічаються крупні гриби, але чисті. От хотіла вам ось цю трійцю показати. Які красунчики. Треба їх сфотографувати, дуже гарні. Поруч грибочок. Давайте перевіримо. Ох, на жаль, ні. Ми зараз з Мирославою досліджуємо ту частину лісу, де ще не були. І ось тут знахідка перша, це ось такий дубовичок. Ох, який гарненький. І ось тут я бачила ще два мухомора червоніючих. Прям на схилі, якщо вам видно. Але ж які гарні. Так, тут треба обережно йти боком, щоб не поїхати. Ось ці грибочки дуже гарні. Шоколадний допінг <laughs> допомагає провести більше часу у лісі. <laughs> Пишіть, якщо у вас так само. Дубовичок. Якби не поїли слимаки його, я б не побачила. Ох, який гарненький. Значить, тут є сенс походити і більш уважніше подивитися. Метрів 10 я пройшла від того дубовичка. І тут ще два красунчика, такі молоденькі, а також грабовики, також молоденькі. Ось один, другий. Цей, може, і не дуже. Ось грабовик, і там вище також були. Ох, скільки трутовичків. Краса яка. Це трутовик плаский або трутовик художника. Ось це шоколадний пилок, <laughs> це спори гриба. Ось я один відломила, який в нього білосніжний гіменофор, і на ньому можна малювати. Тут я ці гриби зараз зберу. Я їх дуже люблю, я їх додаю до чаю, до кави зазвичай. Якщо вам цікава тема лікувальних грибів, є в мене на каналі відео лікувальні гриби, і там про цей гриб я також розповідаю. Ось така характерна біла кайомка. Скільки ж їх тут. І це, як ви бачите, повалена береза.
Збираю такі грибні букети. На жаль, <laughs> набагато менша частина з цього потрапить мені до кошика. І тут я побачила дубовичка. Ось він. Красень. Ні, то не дубовик, то грабовик, мабуть. А мій кошик он аж там. Оце його закрутило, дубовичок. Я дивуюся, як я його взагалі побачила. Давайте спробуємо його витягнути. Ой, зараз вам покажу. Ось так от його бідолашного закрутило, вивернуло. І вон той дубовичок, якого я вам показувала. Просто красені. Ось тут ще. О, і там я бачу два так точно маленьких. Ось ці грибочки. Тут можна просто по колу ходити. <laughs> Тому що я була отам от, в тих кущах, і не побачила оті два маленьких. А зараз з цього боку дуже добре їх було видно. Ну і от бачите, також гриби. Але мене цікавлять ось ці красунчики. Ось такі. Грабовики навколо я вам вже більше не показую. Ось, я думала, одиничний такий дубовичок. Проте він тут не один. Ось такі ще малесенькі, гарнюнька. І ось. І я впевнена, що має бути добрим грибочком. Один більш-менш нормальний моховик. І хочу вам показати ось цього красення дубовичка. Просто ідеальний. Ось такий красунчик. Отаких би грибочків позбирати, правда? Кошики вже повні, ще пакет у Мирослава з грибами. І я прийшла тут дубовики пошукати. Ось перша знахідка. Саме на цьому місці, тут от саме дубовики мають зустрічатися, проте, як бачите, грабовики тут також зростають. Як же ж зупинитися і припинити їх збирати? Хоча я вирішила, що сьогодні я буду всі гриби сушити. Ось тут зазвичай зростає багато дубовиків. Я поки що знайшла одного такого красеня.
Поруч вилазить маленький грабовичок. І зараз просто прекрасну вам знахідку покажу. Який великий білий гриб. От білого гриба я тут вперше знаходжу. Не знаю, <laughs> який він, зараз з вами подивимося. Майже не пахне. Ось ще один дуже гарний грабовик. Дуже складно мені зупинитися. Грибів просто неймовірна кількість. І тут от нарешті стали зустрічатися такі молоденькі грибочки. Покажу вам дуже гарні моховички. Я люблю сушені моховички, вони стають більш запашними. Цю частину лісу я назвала «Страшний сон грибника». Грибів дуже-дуже багато, але взяти взагалі нема чого. Неймовірна кількість цих грабовиків, от якщо ви бачите. Просто весь ліс в грибах. Шкода, що запізнилася. Ось і закінчилася сьогоднішня наша супергрибна лісова прогулянка. Покажу вам <laughs> результат. Грибів дуже багато, навіть незважаючи на те, що вони перерослі та хробочливі. Тут трутовик. Ну а тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Всі гриби я планую сушити, а ось ці такі маленькі і цей білий хочемо посмажити. Я вирішила їх одразу мити та нарізати. Давайте подивимось, що у нас тут з цим білим грибом. Трохи хробочливий, але не критично. Грабовики навіть маленькі трапляються хробочливими, тому для маринування я їх не буду використовувати, а всі підуть в сушку. Бачите, такі маленькі, а вже погризений весь. Це ще більш-менш.
Для початку гриби потушкую з водою під кришкою. Поки тушкуються гриби, я дістала заморожену квасолю відварену. Тут в мене томатна паста розбавлена водою, базилік, сушений часник, а також домашня сметана. І зараз я буду таким соусом заливати гриби, трохи протушкую і майже в кінці додам квасолю. Доволі швидко грибна вечеря приготувалася. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!